Привіт, з вами Encantador і рубрика Демоналіз, у якій я граю демоверсії різних ігор і ділюсь своїми враженнями. І сьогодні я вам розкажу про гру Wildfrost від британських розробників Deadpan Games і британського ж видавця Chucklefish. Коли ця гра вперше потрапила мені на очі, я такий: о, ще один рогалик, картковий, deckbuilder, battler. Таких вже десятки, чим ви можете мене здивувати, але все одно вирішив спробувати і, ви знаєте, підзалип на деякий час. І ось чому. В першу чергу це дуже динамічна гра із чудовим візуально-аудіальним стилем. Тож все на екрані відбувається швидко, без затримок, і бої, і менеджмент. Кожен елемент гри просто не дає вам засумувати. А самі елементи, на перший погляд, тут плюс-мінус знайомі. У вас є карта вашого героя, яка теж є юнітом на полі, у вас є карти союзників і карти різноманітних дій. Все це крутиться в колоді і призначене для того, щоб долати різних ворогів супостатів. Але і в самій бойовці не обійшлось без цікавинок. По-перше, в бою є два ряди, по яких лізуть вороги, а ви виставляєте своїх героїв і союзників, зважаючи на те, хто буде попереду, а хто позаду. По-друге, нема ніякої енергії або мани, ви можете грати будь-які карти, але одна карта – це один хід, а дії ворогів і союзників активуються по таймеру, тож треба зважати, що грати і коли. На додачу до цього колода не прокручується сама по собі, а щоб добрати нові карти, треба використовувати колокольчик, який активується раз на кілька ходів. Ну і само собою самі здібності карт прив'язані до особливостей цих механік, що разом з усім перерахованим вище робить бойовку досить тактичною і по-своєму унікальною. Ну а між боями на вас чекають більш-менш традиційні roguelite елементи, з можливістю обрати різні шляхи проходження, додати до колоди нові карти і т.д. і т.п. А між проходженнями ви будете здійснювати прокачку власної бази, за рахунок якої ви зможете починати нові проходження з більш сильними або цікавими картами. Тож так, це черговий рогалик з більш-менш класичною формулою, deckbuilding, бойовкою, прокачкою, проте з вельми цікавими і досить унікальними елементами. Плюс неймовірна динаміка і шикарний візуальний стиль змушують мене додати цю гру у wishlist і чекати початку наступного року, коли обіцяють реліз. Що ж, це був Демоналіз, гра Wildfrost. Підписуйтесь на каналчик, якщо цього ще не зробили, і не забувайте тиснути вподобайку. З вами був Encantador. До нових зустрічей!